Продукцію. Це вже буде з того ж тюка, скажімо, майже два халати. І якщо в такому напрямку йти розвивати господарство, а його можна розвивати, треба наростити, так зробити, щоб кожний метр землі використовувався ефективно. Це раз. Друге, на цій базі розвивати кормову базу, зернове господарство, мати екологічно чисту продукцію, здобути сертифікати. І ці продукції, якщо її реалізувати, можна мати більші кошти. На цій основі, маючи рослинницьку продукцію, яка еко, можна вирощувати тваринницьку. Теж молоко отримувати, теж отримувати м'ясо, теж під брендом еко. І реалізувати це зовсім інші кошти. Давати на їдальню, можна тут зробити міні-цех по переробці молока, є кафедра технології, можна зробити міні-цех по переробці м'яса, і це буде для навчання і якась буде продукція копійка. Цим ми питаннями займаються інші вузи, вони господарюють. Тому вони, ті, що вузи, які по вікові менші, вони стали кращими, ніж ми. Але ми, як старіші, ми повинні бути кращі за них на сьогоднішній день. Такі, скажімо, як Сумський, Полтавський, там, Вінниця, інші, вони нас обганяють. Чому обганяють? Тому що вони господарюють і ретельно считають кошти, те, що приходить, і як його витрачати, куди його направити, більше чи менше. Е, ще одне питання, надзвичайно болюче. Я мешкав у гуртожитку і маю солідний термін, солідний срок проживання і досвід у гуртожитку. Я, не враховуючи те, що я був студентом, я прожив там двадцять один рік. Який гуртожиток, що це таке, я знаю із середини. На жаль, у нас не ведеться ніякого будівництва. І адміністрація не піклується. Але я вважаю за потрібне, щоб ми піклувалися проблемою житла для молодих вчених, кандидатів наук. До речі, є там і професор Іван Володимирович, мій ученик. От коли е, були питання з житлом, він мені сказав, та я ж хочу докторську. А я кажу, я не заперечую, а мені, пробач, треба більш житло, а докторська почека. Бо в мене двоє дітей. Але, але е, Як професор, невже не можна знайти із владою обласного рівня, міністерством і на академію десь домовитися якусь квартиру і надати отаким спеціалістам, кандидату наук, скажімо, доктору наук. От тоді, я вважаю, будуть люди сюди йти. У нас буде оновлення кадрів, приток кадрів, умів, ми їх будемо зберігати, і вони од нас тікати далеко не будуть, а будуть сюди тягнутися. І якщо буде комфортно почувати себе е, студент у умовах комфортних, комфортно буде почувати як житло, так і навчання, от, і також викладач, тоді до нас і люди будуть тягнутися. Проблема цього року набору студентів. Проблема. Одним із питань я цікавився, різні, є об'єктивні, є там суб'єктивні, але люди, які приїздили сюди, бачили те, що в ГІ, вони частково пішли. Тому і результат менший. Ну, це моє бачення, от, і я постараюсь, е, якщо довірите, е, порушувати ці всі питання, е, піднімати їх на нужний рівень, совітуватися всіх і радитися з усіма, кожним, від професора до студента, можливо, які ділові пропозиції, ми їх будемо вирішувати в плані у, у, о, і території, в плані і навчального процесу, в плані господарської діяльності і цих, при цих всіх рішеннях керуватись, вбачаю за потрібне, як законами України, Конституції, рішеннями органів місцевого самоврядування і міністерства. Дякую за увагу.
Дякуємо вам, Петро Володимирович. Будь ласка, питання до претендента.
Можно вопрос?
Микола Миколайович Хмель, кафедра зоогігієни, кандидат сільськогосподарських наук.
Петр Валерьевич, вы вот сказали, что было время, когда на отдельных кафедрах, в частности на кафедре хирургии, было четыре профессора. Да, это правильно.
Пять. Пять.
Вот, даже пять. А почему было так тогда? Потому что престижность труда викладача тогда была на тому рівні, якому на сегодняшний час я не вижу, когда мы сможем достичь его. И в силах ли ваших что-то изменить в этом вопросе?
Я вважаю, що ми Самі винуваті з вами разом в тому, що престиж викладача знизився. Цей авторитет викладача треба піднімати вище, щоб ми могли його навчати, доводити до його, е, е, як тут кажуть, ума, розуму. Ну, скажімо, авторитет і престиж Ігоря Михайловича не знизився і на сьогодні. Тобто ми повинні підняти планку, планку у е, навчальному процесі. Не тільки вимоги до студента, але й дати йому той матеріал в такому вигляді, щоб ми його могли зацікавити і повести за собою, і направити у повинне нужне нам русло. От тоді буде і престиж викладача. Для цього, для цього необхідно також будувати нам так відношення і думати, як підвищення кваліфікації викладача, яке повинно бути не формально, а натурально.
Я не совсем согласен с вами.
Це і педагогічна майстерність, це педагогіка, перш за все, це психологія повинна він вивчати і піднімати рейтинг таким чином викладача і професіоналізм. Тоді буде і викладач на місці.
Ви задоволені?
Но еще, нет, еще одну сторону вы упомянули.
Можливо, я щось пустив, може.
Вот э, разговор между вами и Яценко Иван Владимирович. Так?
Приходько.
Нет, с Яценко он говорил, что вы выбрали семью, а он выбрал диссертацию.
Але, але, правильно, на той момент він вибрав дисертацію, але він сім'ї не має. Мені важливо одне й друге. До речі сказати, в мене є затверджена тема до виконання докторської дисертації. І я над цим працюю. Хай це буде пізніше, але я цього буду добиватися.
Не о том, опять я спрашиваю.
І повинна бути матеріальна основа.
Мотивация, вот о чем речь идет.
І мотивація, тут і мотивація.
Мотивация.
Коли малі діти і просять дай кусок хліба, і дай молока, а його нема, я мушу бігти, ставити якийсь дослід, дослід, дослід ставити, який нема матеріального забезпечення, нічого нема.
О. В силах ли ректора изменить это?
Витягують з кармана ділити, яку мені дитину підняти на ноги, щоб вона виросла. До речі, сказати, мої вже діти закінчують школу через рік, старша, через два роки менша. І мають нормальні здобутки, я цим горжусь. От. Старша дочка є кращою ученицею Малоданилівської школи, менша дочка звернулася з турніру по шашкам, у неї вже дуже велика кількість медалів. Дмитро Іванович може підтвердити, його онука займається разом. Приїхала з Кириловки, привезла друге місце. І також по обласним турнірам, по республіканським є, і має вид на... Е, будь ласка.
Как вы думаете, в силах ли ректора изменить эту ситуацию?
Якщо системно працювати, ціленаправленно, цілеспрямовано, цю ситуацію можна змінювати.
Спасибо.
Ще питання, будь ласка.
Уважаемый Петр Владимирович, конечно, планка по повышению профессиональности, я не извините, профессионализма преподавателей, материальной стимуляции.
Пожалуйста.
В общем-то, у каждого кандидата все ставят очень высокую планку, устанавливают. Но понятно, что необходимы средства.
Я вибачаю.
И преподаватели зарабатывать, кроме как своим интеллектом, эти средства не могут. Какие вы видите пути? Вот вы говорили, нужно, в принципе, кружок — это хорошо. Но в круж-, кружок д-, целесообразен, когда есть на чем научиться. Для этого, вы правильно сказали, нужны лаборатории. Но мне кажется, приоритетно нужно ставить еще и вопрос о сертификации лабораторий, чтобы эти лаборатории реально зарабатывали деньги. Второй момент. Можете ли вы...
Я прошу прощения, уважаемые коллеги, давайте мы более лаконично формировать вопросы и задавать, потому что время идет, ну, к чему?
Да, и как, как вы видите, мо-, в силах ли ваших было бы установить связь? Первое, сертифи-, создать такие лаборатории, о которых вы говорили, и сертифицировать их. Это раз. И второе, лаборатория жизненна, если она имеет связь с производством и конкретная задача, и решает лаборатория, за это получает деньги. При этом преподаватель тоже, или научный сотрудник тоже получает деньги.
Приймав участь у дольову.
И а рядом студенты, работающие, получают бесценный практический опыт. Ведь на сегодня вы сказали, птицеводство развивающееся, прогрессивное. Но масса предприятий, я вот знаю, кафедра патанатомии очень много консультативных м, услуг оказывает. Но тем не менее, и вопросы и инкубации, и сме-, диагностики смертности, отходов инкубации, это все можно было бы привлечь, если бы это развить и действительно зарабатывать средства. И по каждой кафедре можно было это направить.
Дякую за запитання.
Сформулируйте вопрос, пожалуйста.
Ви практично дали відповідь.
Насколько вы, какой путь вы видите?
Ви практично дали відповідь.
Какой, как, хорошо, а как, какой вы видите, в силах ли ваших найти пути, где взять средства?
Дякую вам.
Ведь сертификация тоже требует больших затрат.
Значить, е,
Возможно ли это сделать в рамках?
самий простий прилад любої кафедри, любої лабораторії. Аналітичні ваги. Да? Щоб ми зробили, зважили якийсь там порошок чи речовину. Це є у нас метрологія, вона требує грошей. Треба були гроші і його треба сертифікувати. Всі інші прилади також повинні пройти метрологічний контроль і сертифікацію. В свій час Михайло Єфремович Павлов створював таку лабораторію при кафедрі терапії.
Вона була створена, сертифікована, і це
І вона була створена.
І все, да, оце було все зроблено. Але час від часу треба цю роботу проводити і відновлювати. Сертифікати, я знаю, там були. Тоді оце буде і дійсно і наука, і далі вихід на виробництво, тому що ми будемо давати цінний, якісний продукт.
Ответил претендент. Еще вопрос. Дмитрий Васильевич Сарваш, пожалуйста. Заведующий кафедрой хирургии, кандидат ветеринарных наук.
Э, Петр Владимирович, вы очень много говорили, что треба, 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 треба. Всем понятно одно: качество преподавания – это качество выпускаемой продукции, то есть качество выпускаемой. Скажите, пожалуйста, какие вы видите основные источники финансирования для достижения вот этих целей, о которых вы говорили?
Перше, це державне фінансування, яке на сьогодні мізерне.
А мы можем подавить на государство, чтобы нам давало больше?
Так от, якщо ми покажемо себе з кращої сторони, що дамо якісний продукт, його держава буде дивитись по-другому. Далі, скажімо, будівництво житла. Ми маємо територію, ми маємо землю. На сьогоднішній день є Міністерство оборони, є АТО, яке, я думаю, скоро може і закінчитися. Міністерство оборони, воно е, значить, звертається до органів місцевої влади, обласної, інших, для того, щоб надавати житло своїм воїнам-захисникам. Е, якщо ми будемо співпрацювати з тим міністерством на пайових, можливо, або інших умовах, надаючи їм територію і маючи їхні гроші, створити, хай будують будинок, і частина нам, частина так, як це було зроблено за е, Дмитро Івановичем, був проректор, Карташов Микола Іванович, будинок на Юбілейній, який будувався для кого? Для е, е, чорнобильців. Чорнобильці взяли основну масу, а нам що залишилося. От на таких умовах. На таких умовах.
Дмитро Васильович, ви задоволені?
Це один і інші, можливо, інвестори закордонні, це гранти шукати, потім співпраця, науковий продукт створювати і інші.
Ще питання, будь ласка.
Можно, да, Дмитрий Васильевич?
Сергій.
Э, ну, я внимательно слушал вас. Вот э, сегодня главбух поехала в Киев, и там решается вопрос вообще снять деньги бюджетные на В прошлом году четыре миллиона сняли, нас никто не спросил, а по МинАПК сто миллионов и отправили за свой счет. Отсюда отопление, зарплата, мы, мы все за свой счет. На следующий год вообще планируют госзаказ снять, вообще не финансировать. Мы стоим в такой ситуации, что дальше нет. Это первое.
Академік Головко Валерій Васильович, завідувач кафедри патології.
Да, это потом, ну подождите. Второе, я очень внимательно, с- ну, мне, знаете, легче анализировать и подходить к решению тех вопросов. Может, многое не сделано. Вы тронули много вопросов эн эн цэ. Ну, во-первых, у вас застарелые данные э, по сену. Сено заготовлено, больше двухсот тонн. Каждый год мы заготовим по шестьсот пятьдесят тысяч сыпучих. И я создавал его с нуля, и коров, и свиней, и все. И стоял вопрос модельного хозяйства. Мы вложили в новый свинарник. Осталось три миллиона. Там и автоматика, и новая технология, все там есть. А денег, денег нет. Чтобы вы знали, в эн эн цэ вкладывать собственных средств в академии нет. Приходит весна, и начинается, если только бюджетная организация не имеет права в банке взять ссуду, нам никто их не даст. Заложить нечего. И я боюсь, если только не буде там Виктория или кто, то на следующий год вообще никто не буде сіять, не пахать. І доїть нікого буде. Значит, за, э, сегодня уровень, э, сколько зерновых? двадцать пять собрали, да? И все остальное. Поэтому речь, если говорить о модельном хозяйстве, то должно государство подставлять плечо. У государства сегодня таких средств нет. Если мы вспомним раньше, Учхозпрогресс, который занимал третье место среди по Полтаве первое, по сто машин без номеров стояло, комбайны стояли, техника, они узнавали, только с конвейера сходили и студентам давали на производственную практику. Сегодня ректор не в состоянии эти вопросы разрешить. Абсолютно. Это наивно. Но государство не йде навстречу. Государство сегодня ставит семьсот вузов, больше половины закрыть. Почему? Потому что раньше была Москва, Ленинград и Харьков центрами по подготовке специалистов. У нас три аграрных вуза, а Сум забрали, четвертый аграрный вуз. Попробуй, куда специалистов. Мы вот были с Дмитрием Ивановичем на итогах э, в политехе. Это я не критикую, я просто рас-, рассуждаю.
Валерий Александрович, я прошу прощения.
Я извиняюсь, вопрос задам.
Давайте, не, ну давайте вы вопрос задайте, а потом уже, если захотят, кто останется, давайте обсуждать.
Семь, так, задаю. Так семьдесят, на слайде показано было, семьдесят процентов выпускников Харьковщины не могут найти работы.
Ну что ж мы будем...
И работают не по специальности. Мы работаем на полку. Вот в чем вопрос. Поэтому круг замкнулся. Не с животноводства на Украине, а там, где есть комплексы, есть технологии, там уже работают давно специалисты, получают приличные зарплаты. Поэтому я бы не завидовал тому ректору, кто сегодня придет. Потому что планка поднята высоко, Петр. Поэтому надо более щепетильно продумать тут. Ну, надо не только семь пядей во лбу иметь, но я не знаю, что сегодня надо в наше время, чтобы это все удержать и дальше продвигать.
Валерий Александрович, вы напугаете сейчас, если все откажутся,
Спасибо. Спасибо за запитання.
Я
будем, будем мы без выборов.
Валерій, дякую, дякую за запитання.
Так не надо.
Но вас так пугают.
Можна я відповім, якщо
Так.
Запугают.
дозволите.
Так.
Валерій Олексійович, я вам скажу так. Е, мужик умира, а зерно сіє. Оце такий народний вираз.
Конечно.
Мужик умира, зерно сіє. І корова спокон віків була годувальницею в Україні, яка допомогла вижити нації в голодовку Моя сім'я, мої предки, баба, одна, друга, вижили у голодовку завдяки корові. Тому що в них було молоко.
Ну вы посчитайте не только молоко, а и расходы на электроэнергию, на зарплату, на запчасти и на все.
Отак повинно і в нас бути. Та розходи то вже друга частина.
И воно не покривається.
Якщо корова дає нормально молока,
За два шістдесят сейчас продают. Ну сейчас, правда, у нас восемь, а так воно нерентабельно.
по вісім гривень тут продають. По вісім, по вісім, якраз
А если в сыре, еще
А в
нормально.
дороже. В твороге еще дороже, в
магазине по двенадцать.
Да.
сметане еще дороже.
Так, ще питання.